Вчителька зарубіжної.
Літератури у закладі загальної освіти села Богдан. Я би вам хотіла показати, де воно знаходиться на карті України. Скажіть, будь ласка, чи видно вам екран?
Видно.
Видно, дякую. Ось бачите, тут Говерла і тут Богдан знаходиться. Отже, в мене гірське село таке. Сьогодні в нас тема «Різдвяна пісня у прозі» Чарльза Діккенса. І я хотіла б вам показати, як в школі. І також, як би я би вивчала цей твір, якби ми його вивчали не в шостому класі, а, наприклад, в більш старшому. Давайте почнемо із такого криголама, щоб трішечки між нами налагодити зв'язок. Я вам пропоную обрати ось із серед літературних персонажів того, з ким ви себе зараз асоціюєте, чи, можливо, сьогодні. І, ну, якщо бажаєте, будь ласка, бажайте пояснити свій вибір одним прикметником і одним дієсловом. Так, ну, наприклад, я е, Шерлок сьогодні шукаю щось нове і м, вигадливий, вигадлива. Так, Даяна.
М, Я думаю, що я дівчинка, яка спить.
Жанна.
Е, Я так спокійна і відпочиваю. Нехай так.
Добре, дякую. Так, Єгор, можливо. Інна. Я просто вас не бачу, і тому трішечки мені важче.
Ну, я б обрала дівчинку, яка спить, оскільки я трішечки сонна і хотіла б відпочивати після всього-всього.
Угу. Так, я вас розумію. Я вже сьогодні сьомий учасник, тому це цілком зрозуміло. Добре, тоді рухаємося далі. Отже, на початку теми, коли я подаю, я намагаюся дітей зацікавити якось, ну, різноманітними методами. Ви тему вже знаєте, тому ви відгадаєте одразу. Я зазвичай музику вмикаю і пропоную відгадати, на яку тематику буде цей твір. Так, я думаю, це всім відомий Щедрик Леонтовича. Ну, от діти одразу налаштовуються, що це буде щось, якась різдвяна тематика. Далі ми з ними робимо м, якісь асоціативні кущі, що таке Різдво, з чим воно в нас асоціюється, ну, можливо, з якимись зоровими, слуховими, смаковими образами. От, наприклад, для вас Різдво – це що?
Це сім'я,
Сім'я, тепло, наприклад, ще хтось, якісь ідеї, запах, який запах асоціюється з Різдвом?
можливо, солодощі.
Солодощі, чи запах ялинки, чи запах мандарину. Це коли момент, коли сім'я разом збирається. І зазвичай дуже добре цей твір припадає на кінець року навчального, або я намагаюся зараз його так скласти в програмі, щоб він якраз припадав перед різдвяними святами. Добре, ще можна зробити такий метод, як сенкан. Ну, це вже, я б, напевно, я для вас цей сенкан робила, для них я би зробила сенкан таке Різдво. Оце не повний сенкан, потрібно відгадати тему. У нас тут є друга позиція, необхідні руйнівні, тобто два прикметника. Третя, три дієслова допомагають, спокушають, купують. Четверте, відкривають можливості, забирають совість. І п'яте – це сила. Ну, які у вас є ідеї, про що, яка тема цього сенкану? Ось це описано тут, що?
Напевно, гроші.
Так, це гроші, тому що вони відіграли значну роль. Ось так у мене сховане тут гроші. От вони спотворили сутність Скруджа, який на початку свого життєвого шляху мав повну, цілком мав шанси вирости щирою людиною, але він собі це пригнітив через якісь моменти в дитинстві. Добре, далі рухаємося. Це біографія і пояснення цього твору в контексті, ну, історичному, хай буде так. Отже, біографія, основні такі моменти, де народився, що писав, де навчався, про Чарльза Діккенса, що можна сказати в контексті твору. От він мав досить важке дитинство, його батько через, можливо, відсутність фінансової грамотності потрапив у боргову в'язницю, через це маленький Чарльз повинен був працювати з десяти років на фабриці вакси. І він змалку бачив, наскільки важко ось людині, у котрої немає нічого, немає статків. І навіть коли е, батько розплатився з боргами, його ніхто не забрав з цієї роботи. І ось оця, це якось залишилося з письменником назавжди. Отже, він є автором таких творів, як Олівер Твіст, Записки Піквікського клубу, Домбі і син, тобто це значний прозаїк. Тому він у своїх творах міг піднімати якісь теми важливі соціальні і суспільні. А що він і робив? Отже, чому він написав цей твір «Різдвяну пісню в прозі»? Отже, це якраз була вікторіанська епоха, достатньо така доба в історії Англії сприятлива. Не було ні революції якихось, ні війн, навпаки, була промислова революція, стрімкий розвиток. Але це позначилося на робочому класі. От, і е, люди, котрі працювали, це була низька платня і важкі умови праці. От Діккенс цим і переймався, він і тому піднімав у своїх творах про бідність, нерівність, експлуатацію, про низьку освіту дітей, бо він це все бачив на власні очі. І сам пережив і відвідував школи, шахти, де використовували дітей в якості робочої сили. Тому е, от він і хотів написати щось таке, як есе, памфлет, і підняти ці питання, але вирішив, що якийсь м'який, м'якший варіант буде кращий. І він написав Різдвяну пісню у прозі. Вийшла вона в тисяча вісімсот сорок третьому році, оригінальна назва A Christmas Carol, Carol, тобто колядка, так як ми і слухали зараз, де е, центральний персонаж Скрудж змінюється під впливом зустрічі з трьома духами Різдва. Зараз цей твір дуже надзвичайно популярний, і ще цей твір призвів до того, що Різдво знову почало набувати популярності, бо в той період щось трішечки забули ці традиції. Також цьому сприяв чоловік королеви Вікторії, принц Альберт, він ем, от поширював оцей, цю традицію колядування. А ім'я Скруджа взагалі зараз стало називним таким. Скрудж означає, означає дуже скупу і жадібну людину. А, добре, рухаємося далі. Отже, про що ми, отже, коли ми прочитали цей твір, що, які теми ми можемо підняти, щоб діти якось із собою асоціювали? Ще також ось різдвяна тема, ми вже з цього і почали. Тут можна і про традиції говорити, традиції святкування Різдва в Україні, традиції святкування Різдва в Англії. Твір доволі реалістичний, там показані і е, страви на столі різдвяні, у бідних, у багатих, в чому різниця? От уже піднімаються такі питання нерівності. От з дітьми можна поговорити, чому цей твір буде цікавим е, дітям меншим, там, п'яти-восьми років, а чим цей твір буде цікавий дітям дев'яти-тринадцяти років, а чим цей твір буде цікавий дорослим. Ну, пояснення може бути яке, тому що в творі є елементи і казки, а є і повісті. Казкові елементи цікаві дітям, повість більш цікава то ми би, напевно, тут нереальне і фантастичне визначали, а реалізм і романтизм, ознаки реалізму і реалізму у творі. А так, добре. Отже, у нас ці три духи Різдва зміню, змінюють Скруджа і відбувається його перетворення. Ми читаємо твір, акцентуємо на цитатних характеристиках.
Так, якась технічна замінка. Зараз з'ясуємо. Так, пані Ірина зараз намагається перезайти. Почекаємо її хвилинку. Ми же час зупинили виступу, так, пані Жанна?
Так, так, все вірно, в неї ще дев'ять хвилин залишилось.
Добре, добре.
Так. Пані Ірина, все добре? Так.
Нібито все добре, не сподіваюся.
Так. Давай, давайте демонстрацію вмикайте.
Я вмикаю.
У вас, у вас ще дев'ять, у вас ще дев'ять, у вас ще дев'ять хвилин, продовжуйте.
Я, я бачила, що сьогодні дев'ять хвилин. Угу. А якби можна, скажіть мені, що було чутно востаннє? Де, де мене обірвало?
А, там, де були картинки з картинки з твору.
На, на якому моменті? Картинки з твору, а м, я розказувала про історію твору, чому письменник його написав. Давайте ось так. Оці?
Е, Так, тут ми зупинились.
Тут, так? Тобто чути було до моменту, я пояснила, що чому він створив твір, щоб порівняти бідних і багатих, так, відкрити очі багатим на те, як живеться бідним людям.
Так.
Добре, дякую. А, так, ще я хотіла сказати, я е, завжди книгу стараюся приносити. У мене є вона якраз, я собі тут підготувала багато, і добре в мене є, тому що важливо, щоб діти бачили сам твір, щоб ось уявили його, який він є, що це не просто якісь уривки, а це повноцінний твір. І захотіли й самі прочитати, і часто буває, що я даю книгу свою читати. Так, добре. Отже, коли ми познайомилися з персонажами, а чути було ж про дух минулого Різдва? Якими моментами він провів Скруджа? Знову мене не чути.
Вас чути,
Чути.
Чути, чути.
продовжуйте, продовжуйте, вас чути.
Угу. Отже, е, я тоді швиденько повторюся, дух минулого Різдва показує йому самотнє Різдво в дитинстві, його юність, коли він ще вміє веселитися, а потім втрату коханої дівчини, яку звати Бель, і яка, можливо, символізує красу, яку він втратив свою внутрішню. Дух теперішнього Різдва. Тут робиться акцент на інших персонажах твору, на таких як Фред і Кречет, і вони протиставляються Скруджеві. От вони щирі, вони щирі в своїх емоціях. Він бачить, про що вони говорять в той момент, коли він не чує. Тобто видно, що Фред щиро його чекав на різдвяний вечір, тому що навіть не в його присутності він захищає Скруджа, каже, що я не, не маю його судити. Я знаю, що він мені ніякого спадку не залишить, але може він хоча б потеплішає і щось е, дасть більшу платню своєму секретареві Бобу Кречету. Ну і дух минулого Різдва остаточно сприяє переродженню Скруджа, коли показуємо його самотню смерть і те, як майже ніхто за ним і не пошкодує, і навпаки обкрадуть його майно. А після цього, як ми познайомилися зі твором, ми можемо характеризувати персонажа. Можемо це робити по, можна робити цитатну характеристику або порівняльну. Для шестикласників можна символи запропонувати, підібрати до образу Скруджа до зустрічі з духами і після. Зазвичай це вони до зустрічі вибирають сніжинку, кактус, камінь, сталь чи знак грошей, а після це веселка, сонечко чи рясний щедрий дощ. Так, тепер чути мене? Чути мене добре?
Чути.
Так, чутно було.
Так.
Добре. А ще таке, Хочу вам сказати, я на слайдах презентації лишала пасхалку. Пасхалка – це таке невеличке послання, повідомлення, його вкладають або в комп'ютерну ігру, або в фільм. І, е, наприклад, в ігрі комп'ютерній ти маєш знайти якийсь предмет, і він тобі дасть якийсь бонус, чи підніме твою силу, чи щось таке. От у нас Великдень, а твір різдвяний, але я залишила пасхалку, пасхалку у вигляді символу. Якщо ви його побачите, то е, подивимося в кінці. Добре, ще можна е, е, таким способом вивчати твір, додавати якісь творчі елементи, наприклад, як би виглядав Скрудж до, без зустрічі з духами у сучасному світі. Ось тут таке, е, таке зображення створене штучним інтелектом, тобто це би був якийсь суворий підприємець, який, е, можливо, володіє криптовалютою, значними фінансами, який користується ну, засобами, сучасними гаджетами. Також можна писати есе чи твір «Моє Різдво через двадцять років». Учні зазвичай дуже люблять таку тему. Ну і, звичайно, малюнки і комікси. Ну і ще, як завершення, я казала, що я поговорю, як би я вивчала цей твір, якби він був у старших класах. Існує таке поняття конгруентно, з геометрії як конгруентність. Це коли дві одинакові фігури, то це називають, що вони конгруентні. Ось тут, наприклад, два трикутника, вони конгруентні, третій подібний їм, але не конгруентний, четверта фігура ні подібна, ні конгруентна. Тобто ось ці дві фігурки, ці два смайлика, на вашу думку, вони конгруентні? Жанна. От, тобто вони тотожні? Знову не чути мене.
Можливо.
Так. Е, от вони мають бути одинакові, правда? А що вони, чим вони різняться?
Емоцію, там сума, там радість.
Емоції. Так, і оце поняття існує і в психології, коли е, стан конгруентності – це коли ми можемо вільно висловлювати свої, свої внутрішні відчуття. Тобто ми веселі всередині, веселі зовні. Інколи буває, ми посмішку пробуємо видати, але ми всередині переживаємо якусь травмуючу емоцію. Оце називається стан неконгруентності. А коли ми як відчуваємо, так і поводимося, це конгруентний стан. Отже, цих персонажів можеш з такої точки зору розбирати, чи конгруентні вони. Наприклад, Фред і е, Боб Кречет, його син Тайні Тім, у них висока конгруентність. Вони що відчувають, так себе поводять, висловлюють свої емоції. А Скрудж, він свої емоції приглушував. Можливо, тому це і сталося, що він ось такий е, закам'янів до, до свого дорослого віку. Добре, і е, пасхалку помітили? Ну, дивимося. Ну, я погортаю ці попередні слайди, подивимося, чи їх щось об'єднує. Так. Чи є десь тут пасхалка? Якесь зайве зображення, непомітне, маленьке, але зайве. Давайте ще тоді один слайд. Чи хтось бачить, чи ні. Можливо, тут. Можливо, екран дуже маленький, не відображає. От я лишала на кожному слайді знак терезів. Знак терезів не як предмет, який відміряє вагу, а як предмет, який може символізувати вибір людини. Ось перед вибір, що брати, духовне чи моральне, гроші чи почуття. І такі вибори часто постають і перед нами, і баланс цей знайти не так легко. Тому я хочу побажати вам, щоб вам завжди було легко віднайти цей баланс у житті, який саме вас призведе до особистого щастя. І наприкінці я б хотіла, щоб ви зробили таку рефлексію. Я тут вам показую ку ар-код. Якщо ви можете, скануйте його, і вам відкриється ось, скажіть, будь ласка, хто зміг сканувати.
У вас одна хвилина.
І я... Так, я завершую. Дякую.
Ось так відкрилось.
Так. Відкрилося, у вас відкрилося ось таке поле. Оцініть, будь ласка, свої враження, свою роботу і корисність почутої інформації. Тобто від одного до десяти. один – це холодно, десять – це тепло. А мені одразу сюди воно прийде, мало би прийти, хіба що завадить інтернет. Коли ви натиснете «Обрати», тоді мені одразу прийдуть ваші, прийдуть ваші реакції. Добре, три результати. Можливо, ще показати ку ар-код. Добре. Так, дякую вам за співпрацю. Трішки прикро, що такі проблеми з інтернетом, але таке часто стається в наш час, в час в еру онлайн навчання.
Час вийшов.
Дуже дякую. Гарного вам дня.